Так, їдемо по проспекті Науки. Будемо повертати праворуч на перехресті. Перелаштовуємося. Так, добре. Дивимося, який у нас сигнал світлофора. Так. Доїжджаємо. Добре. Так, поворот вимкнули правильно. Не поспішаємо і ходимо. Так, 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 добре. Заїжджаємо в праву смугу і перелаштовуємось. Немає нікого, подивилися. О. Тут немає місця, перелаштовуємося, дивимося в дзеркало, перелаштовуємося. Чудово. Слухайте, Олександре, де ви так навчилися гарно керувати автомобілем?
В автошколі «Проспект».
О!
Рекомендую.
<laughs> Чудово! Буду всім рекомендувати. В праву смугу. О, праву смугу з'їхали і їдемо по ботанічному саду. Яка тут мальовнича природа, пішоходів немає. Все чудово. На все добре, до наступних зустрічей.